У кожного з нас є місце, з якого починається дитинство. Місце, де вперше відриваєшся від маминої руки і зустрічаєш свій перший світ – світ казок, турботи й гри. Це наш садочок. Тут ми вперше вчилися дружити, плакали, коли не хотіли ділитися іграшками, раділи, коли хвалили за малюнок чи вивчену пісеньку. Тут нас учили бути добрими, уважними, сміливими. Ми вдячні тим, хто був поряд кожного дня, вихователям за терпіння, тепло і добрі очі, за ніжні руки, що заспокоювали, коли сумно, за казки перед сном і святкові костюми, які готували з любов'ю. А ще велике дякуємо нашій нянечці за чистоту, затишок, за турботу, що часто залишалася непомітною, але була завжди. Ваша праця – це частина нашого щасливого дитинства. Ми виростемо, підемо в школу, знайдемо нові дороги, але в пам'яті завжди житиме цей перший світ – наш садочок.
Любі наші вихователі, ми вам дякуємо за вашу любов до наших діток, за терпіння, за знання, яке ви їм передали. Взагалі дякуємо всьому колективу садочку.
Дякую. Я вас дуже-дуже-дуже люблю. Спасибі вам, дорогі вихователі, за вашу любов і чуйність, за ваше терпіння і розуміння.
Дякую за все.
Дякую за тепло і турботу. І веселини у нашому садочку. Діна Руслана Ланівна і Моїна Володимирівна. Дуже дякую за вашу турботу і ласку. Велике спасибі за нелегку працю. Підхід до кожної дитини. Дякую вам за вистави і чудові ігри. Три, чотири. Вихователі рідні, дякую вам за турботу, за вашу нетомну роботу. За добро, за посмішку щиру. Ви найкраще, будьте щасливі. Дорогі наші виховательки, дякую за ваші теплі обнімашки. Ви як друга мама в садочку. Ми вас любимо. Дорогі мої вихователі, дуже добрі і хороші. Я вас люблю.